Любі наші захисники і захисниці, ви наша сила і наша гордість.
Завдяки вам ми можемо вчитися, гратися з друзями та мріяти про майбутнє. Ви оберігаєте наші дитячі посмішки.
Ми знаємо, що вам важко, але ви не здаєтеся, показуєте нам справжню мужність і любов до України.
Кожен день ми молимося за вас і бажаємо, щоб ви були живі та здорові. Хай у вас завжди буде тепло і підтримка близьких.
Ми пишаємося кожним із вас. Ви приклад сили, добра і, і відданості своїй країні.
Ми дуже чекаємо, щоб ви повернулися додому з перемогою. Ми віримо в вас і в нашу Україну.
Дякуємо вам за вашу сміливість. Завдяки вам ми можемо бачити сонце і малювати свої мрії.
Ви наші справжні герої, і хай у вас буде багато сил, і хай кожен день наближає мир.
Ми обіцяємо рости добрими, розумними і сильними, щоб бути гідними вашої боротьби. Україна пишається вами!
Дорогі захисники та захисниці, ми дякуємо вам від усього серця. Слава Україні!